Зараз про технічний збій, який стався в системі митниці. Він тимчасово зупинив роботу автомобільних пунктів пропуску на кордоні. Повідомила про це Державна митна служба в Фейсбуці. Роботу баз поки що вдалося відновити. Яка ж ситуація з чергами поблизу кордону, розкаже наша кореспондентка Ольга Іващук, яка там перебуває. Оль, добрий вечір. Отже, яка зараз ситуація?
Оль, нижче мікрофон дай.
Добрий вечір, колего. Сьогодні дійсно затримка тривала близько трьох з половиною годин в день, це з дванадцятої тридцять до шістнадцятої години. Та, тим часом рух пасажирських потягів не зупинявся. Були проблеми з перетином кордону лише в автомобільних пунктах пропуску. Так само можна було вільно перетнути піший перехід на кордоні з Польщею. Причиною збою, як повідомили в Держприкордонній службі, стало відключення електроживлення внаслідок ворожих обстрілів. Відтак затримки в русі транспорту спостерігалися на Львівщині у декількох пунктах пропуску. Зокрема, вдень наші колеги побували також у пункті пропуску Угринів. Там були деякі черги на виїзд з України. Поспілкувалися з водіями, які застрягли в цих чергах. Далі прошу послухати їхню пряму мову.
Десь з першої години чекаю.
А причину пояснили?
Бо завжди, завжди черга.
Приблизно з першої години дня. Скільки треба, стільки будемо стояти, треба ж якось проїхати.
Стоїмо десь приблизно хвилин сорок, а в групі Telegram пишуть, що збій системи по пропуску по базах. Тобто
Зараз тут, де я перебуваю, це пункт пропуску Рава-Руська, черг з легкових автомобілів на виїзд з України не спостерігається. Натомість ми можемо тут спостерігати черги з фур, але вантажівки слідують за окремою електронною чергою, тому вони в будь-якому випадку чекають свої, своєї черги на перетин кордону. Тим часом, як нам повідомили прикордонники, в день, коли стався оцей великий збій на митниці, тут, в Рава-Руській, були невеликі черги на виїзд, зокрема, близько тридцяти легкових автомобілів чекали перетин кордону із деяким запізненням. А щодо пасажирських автобусів, то в даному випадку тут не спостерігався якийсь збій у, у пасажирських перевезеннях.
Дякуємо, Олю. Ольга Іващук, наша кореспондентка з кордону з Польщею, щодо того, як російська атака на енергооб'єкти вплинула на роботу на кордоні. Зараз, як почули, черг вже немає автомобіль, з легкових автомобілів.